Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, які завжди раді зустрічати вас на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні по графіку черговий робочий день. Сьогодні дуже буде багато конструктиву. Зупинимось на тому саме, як не потрібно робити, тому що, ну, в коментарях всі спеціалісти, всі знають, що, де і як, а сьогодні я вам покажу, як сто відсотків не потрібно робити. Тому, будь ласка, друзі, не скупердянічуємо, натискаємо нам вподобаєчку, підтримуйте в першу чергу українськомовний контент, дайте нам підтримку, поштовх, мотивацію для того, щоб ми і надалі працювали і рухались тільки вперед. Знаходимося в нашому родільному відділенні біля наших безхвостиків, ну і безпосередньо біля них уже трішечки більш детальніше і конкретніше зупинимося якраз на тому, як Саньок набокопорив і чуть не підзагробив наших поросяток, які, в принципі, на сьогоднішній день, на цю хвилину вже стабілізовані. Ну і, в принципі, е, можна робити певні висновки, заключення, якраз от чим сьогодні я і займуся, і в подробицях розкажу вам, що сталося. Отже, відбулися на нашому господарстві довгождані опороси, ряд процедур із поросятками новонародженими проведено. Спилюємо зубки, купіруємо хвостики, вітамінізація, обов'язково проколюємо залізо на третій, тринадцятий день або ж п'ятий, п'ятнадцятий день, кому як зручно. Це, в принципі, не глобально і не є чимось, до чого потрібно дуже сильно прив'язуватись і від, від чого потрібно відштовхуватись. Разом з тим, якраз от десятий, дванадцятий день для наших безхвостиків поступово у їхній раціон вводимо такий потрібний для них предстартовий комбікорм. Деякі не дуже сильно ним цікавляться, деякі дуже гарно і дуже ефективно його поїдають. Потихеньку, поступово наші поросятка ростуть, розвиваються. Свинки, які їх годують, трішечки худнуть, можна так сказати, але це норма. Вони віддаються дуже сильно поросяткам, так як свинки молочні. Ну і приходить в нас двадцять перший, двадцять четвертий день. Це от період, коли поросятка дуже активно починають поїдати оцей от предстартовий комбікорм. У них вже формується гарно кишково-шлунковий тракт. Ну і в оцей от період зачасту я в предстартовий комбікорм додаю п'ятнадцять-двадцять відсотків того от потрібного стартового комбікорму, на який наші поросятка будуть в послідуючому відлучатися і який вже будуть поїдати після відлучки. Значить, я вам показував на базі Б М В Д GRANULKA, я виготовив оцей от комбікорм. Якраз от оце от Б М В Д, тридцятивідсоткова. Уже встигли і закатати, і виготовити гранулу із цього комбікорму. Значить, наші поросятка активно поїдають і під'їдають уже і цей комбікорм. Проходить буквально декілька днів з моменту, як я підмішав оцей от гранульований стартовий комбікорм в предстартовий комбікорм, і поросятка починають поносити. Не всі. Значить, у Санька паніка, що за фігня, що за ситуація, тому що попередню партію, яка вже була відлучена, я вигодував на оцьому от стартовому комбікормі. Він дуже гарно себе зарекомендував, якраз от і перейшли ми зараз на оце от Б М В Д. Значить, стою, думаю, голову ламаю, в чому ж може бути проблема. Друзі, якби спостерігаю за загальними групами поросяток, цей станок, той, той, інший станок, в якому менша групка поросяток. Значить, що я спостерігаю? Поросятка активно починають у нас лазити і в свиноматки в коритах, під'їдати і звідти. Відповідно, їдять оцей от предстартовий комбікорм і стартовий комбікорм із своїх кормушок. І, друзі, якраз от ті поросятка, які в більшій мірі своїй їдять із корита у свиноматок, починають підпоношувати. Значить, починаємо аналізувати, що Саньок робив і що Саньок змінював у комбікормі для свиноматок. А зміни такі я зробив, зараз якраз от про них і розкажу і покажу. Значить, а зміни оці, які призвели до певного роду негативних наслідків, я зробив за допомогою якраз от такої от сої, повножирової. Значить, буквально на тій недільці прибирав у тата на господарстві складське приміщення і знайшов ще мішечок повножирової оцієї якраз от сої, обжареної, яку ми використовували на постійній основі. Значить, забрав її, думаю, буквально там п'ять-сім відсотків додам в оцей от комбікорм для свиноматок, так як білок закінчився, ні макухи соняшникової, ні макухи соєвої вже нема. Наче Б М В Д стартова трішечки й шкода додавати свиноматкам, так як, ну, знайшлася така от альтернатива у виді соєвої макухи, не соєва макуха, а самої сої, думаю, додам. Тим паче, що ми годували якби оцею от повножировою сою, проблем жодних не було. Але одна річ, коли якраз от оця повножирова соя, вона, можна так сказати, знаходиться у раціоні комбікорму на довготривалій основі, свиноматки і в період супоросності, і в період лактації постійно знаходяться на одній оцій от повножировій сої на певній, певному відсотку її вводу, це одне, а от коли ми її різко Вводимо в раціон для лактуючої свиноматки, якраз от оце і призводить до таких от, ну, в якійсь мірі негативних наслідків. Чому негативних? Тому що, ну, діарея для поросяток — це завжди негатив, але потрібно вчасно реагувати, потрібно вчасно зреагувати і, в принципі, в наших силах і наша задача максимально швидко якраз от зупинити оці от наслідки, чим, в принципі, ми і зайнялися. Взагалі, першочергово я грішив на Б М В Д, але так як уже одна партія поросяток у мене була вигодована, відлучена на оце от стартове Б М В Д, жодних діарей і проблем, коли я виготовляв комбікорм на його основі, не було, почав якраз от спостерігати за групками поросят. Значить, ті поросятка, які активно під'їдали із корита свиноматки, якраз от вони в оцих от боксах в першу чергу якби, ну, поносили.
Але
В ту ж саму чергу спостерігав і за поросятками, які знаходяться в іншому станку, де оцього от стартового Б М В Д ще немає. Тому якраз от, ну, на основі оцих от поросяток і був зроблений, можна так сказати, правильний висновок, і проблему ми знайшли, тому що поросятка без оцього от стартового Б М В Д, але в свою чергу, он, як ви бачите, в уголку, також трішечки-трішечки поносик є. Вони в корито ще до свинки не залазять, дуже сильно не під'їдають, але п'ють тільки молочко і поїдають предстартовий комбікорм. Але та ж сама діарея і ті ж самі розлади у деяких поросяток є. Вон, як ви бачите, воно позначене. Тому, в принципі, якби одностайне рішення, якби, яке на базі оцих от спостережень було винесено, буквально швиденько поміняли раціон комбікорму, прибрав оцю от повножирову сою із раціону. Ну і, як кажуть, мораль оцієї басні такова. Можна так сказати, таке правило, аксіома, яка чорним по білому, в принципі, написана, що для свиноматок, лактуючих свиноматок, бажано притримуватися одного раціону комбікорму і в період, і в процесі лактації не змінювати його, так як і для свиноматки це в певній мірі певний стрес, тому що і якість молока може падати, і кількість молока може падати через різку зміну раціону комбікорму. Ну і напряму якраз ото це відзначається на наших поросяток, тому що ще кишково-шлунковий тракт, він достатньо якби чутливий до таких от агресивних змін, що і в принципі може призвести до певних розладів і певних наслідків. Але що саме головне? Саме головне вчасно відреагувати, знайти проблему, знайти якраз от той нюанс, який визвав оцю от проблему, нейтралізувати його, ну і в принципі рухатися далі. Але тим не менш, Е, наче і е, якби живеш біля цих свиней не перший місяць, не перший рік біля них працюєш, але тим не менше, оце от життя. Але я думаю, не один я е, такий, я думаю, більшість із власників, які займаються свинарством, де щось закінчується, не встигаєш купляти, щось хімічиш, щось мішаєш, е, щось домішуєш, але тим не менше. Е, Я думаю, для людей, які е, тільки починають займатися свинарством, буде дуже-дуже цікава і важлива, якби, важливий досвід. Е, Зараз е, якраз от оцей от комбікорм, який виготовлений для наших свинок, е, зернова група незмінна, ячмінь, пшениця, кукурудза, і якраз от білковим наповненням у нас є Б М В Д, оце от GRANULKA, буквально там сім відсотків його у стартове, ну, в комбікорм для свинок додав. Я думаю, поки що будемо ми рухатися таким от е, чином. Ну, якраз от те, що, е, те, що призвело до розладів шлунку у наших поросяток, ми, в принципі, прибрали. Якраз от ці от розлади буквально уже через день, е, тому що учора е, ввечері якраз от е, змінив комбікорм, сьогодні вже середина дня. Ну і, в принципі, уже результат на обличчі. Я розумію, що ми, е, в принципі, е, зробили профілактику ін'єкційними препаратами, такими як е, енрофлоксацин, сотий, тим поросяткам, які почали е, діареїти. Але я вже сьогодні бачу, що е, і препарат, в принципі, працює, але якраз той, той подразник у нас е, із раціону прибраний. Я думаю, що буквально два-три деньки е, стан наших поросяток нормалізується, ну і е, наш стан також. Так що, можна так сказати, на сьогоднішній день рятівний для нас е, Б М В Д, оце от GRANULKA, будемо поки що ним заміщати і наповнювати якби білкову недостачу у комбікорми для наших свинок. Е, Свиноматки із превеликим задоволенням якраз от нямають оцей от комбікорм, в якому є оце от Б М В Д. В принципі, кормушки повичищувані. Значить, що стосується якраз от соєвої макухи, на сьогоднішній день ми е, від її, можна так сказати, послуг відмовляємося, тому що ціна її в нашому регіоні, це Сумська область, е, двадцять дві, двадцять чотири, двадцять сім гривень, в залежності від місця, куди ти звертаєшся, щоб її придбати. Е, Буквально через дві-дві з половиною недільки почнуть працювати олійниці, які будуть перебивати у нас сонях, ну і тоді вже якраз от запасемося в повній мірі білком, е, ну, у виді якраз от соняшникової макухи. А так, е, працюємо Грубо говорячи, зараз із комбікормом і виготовляємо його буквально ще дві недільки на основі оцього от Б М В Д, я думаю, дуже сильно від нас не убуде. Саме головне, щоб гарно росли і розвивалися наші поросятка, а все решта то дрібниці. Так що, товариство, будь ласка, пишіть в коментарях ваш досвід, що ви скажете з приводу цього, були у вас такі ситуації чи не були. Не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, якщо ви цього не зробили. Натискайте вподобайку нам, нашим безхвостикам, нам буде дуже і дуже приємно. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких, до нових зустрічей.